Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. Україна має намір довести світові, що саме Росія надає всебічну підтримку терористам на Донбасі. Доказову базу представлять на засіданні міністрів закордонних справ Євросоюзу, яке відбудеться завтра, повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Дипломат певен, події в Маріуполі – це шлях до міжнародного трибуналу у Гаазі.
Активні бойові дії поновилися по всьому периметру зони АТО від Маріуполя до Луганська. Останній пережив найгарячішу в новому році ніч.
Сначала были, ну, небольшие выстрелы, а потом сильные разрывы. Мы испугались, положились на пол. Вот. И тогда полетели стекла, окна. Слышно, как шифер ну, трещал.
Маріуполь попрощався із жертвами суботньої атаки. Кількість загиблих, повідомляють правоохоронці, зросла до 31, поранених до 108. Потерпілі отримують допомогу не лише від влади, а й від Організації Об'єднаних Націй. Це не тільки речі та предмети першої необхідності, а й ремонт пошкоджених помешкань.
Сейчас мы отгружаем вагон шифера на Сартану, где есть 55 разрушенных домов, на Талаковку 11 разрушенных домов. Ждем оценки потребностей городской администрации для того, чтобы в случае необходимости с нашего склада Волновахи доставить сюда шифер. То есть от городских властей только заявка, оценка потребностей, согласование необходимых формальностей.
Бойовиків влаштовує їхній новий, вже офіційний статус терористів. Кажуть, хоч визнання і сумнівне, проте визнання.
Услышать то, что ты террорист, это плохо. А с другой, если законодательно это принимают, значит, нас признают. С другой стороны, это хорошо. Ну, хорошо в том плане о том, что все-таки нас признают. И вот заявление различных политиков мировых, что президенту Украины теперь будет очень тяжело с нами разговаривать. Почему? Потому что есть такая практика, что с террористами не имеют права говорить. А он обязан это делать. Вот посмотрим, как он это будет делать.
Будь-який діалог з терористами дається усе важче, незалежно від теми переговорів, як то можливе перемир'я чи звільнення полонених. Процес обміну серйозно загальмував.
Це більше 600 Чоловік знаходиться зараз у полоні бойовиків.
Доукомплектація та переоснащення української армії увійшли у фазу безперервного процесу. Військові майже щодня отримують не тільки обладунки і набої, а й бронетехніку.
Починаючи з минулого року, Збройні сили України отримали вже 177 нових і модернізованих основних зразків озброєння і військової техніки, 89 нових засобів ураження та 1789 інших новітніх зразків озброєння.
Та витримувати гонку озброєнь дедалі важче, як з огляду на невпинний потік важкої техніки з Росії, так і на втрати. Тільки парк бойових літаків за минулий рік, згідно з міжнародною незалежною оцінкою, скоротився майже удвічі – з 400 одиниць до 222. І це при тому, що командування практично припинило використовувати на Донбасі авіацію.
Потужним аргументом у судах стане присвоєння Росії статусу агресора, певні фахівці. Українська влада та громадяни закликають міжнародних партнерів не допустити безкарності винних за злочини проти людяності. Нині має і увесь світ визнати політику Кремля агресією.